Мита у відповідь. Китай оголосив про додаткові тарифи на американські товари вже з десятого квітня. Йдеться про тридцять чотири відсоткові мита. Тим часом глава європейської дипломатії Кая Каллас закликала Вашингтон не йти на протистояння із союзниками і нагадала, що у торгових війнах переможців немає.
Unfortunately, my visit comes at a difficult time.
Головна дипломатка Є С зазначила, Союз сподівається на торговельні переговори, які дозволять знайти вихід із ситуації. Утім, захищати свої інтереси Євросоюз готовий також. Раніше в Єврокомісії назвали тарифи Трампа серйозним ударом по світовій економіці і пообіцяли підготувати відповідь.
So if you look at that, China, first row, China, sixty-seven percent.
Напередодні президент Сполучених Штатів заявив про рішення запровадити для всіх країн мита на імпорт до Америки від десяти до п'ятдесяти відсотків.
Thank you very much, everybody.
Цей наказ сколихнув світові ринки. Так, п'ятсот найбагатших людей світу за добу сумарно втратили двісті вісім мільярдів доларів. А бізнесмени, які підтримували Трампа, Марк Цукерберг, Джеф Безос та Ілон Маск, разом втратили близько сорока п'яти мільярдів доларів. Рішення Трампа матиме чимало наслідків, зокрема і здорожчання американської техніки з імпортними складовими. Наприклад, продукти Apple за прогнозами можуть здорожчати на тридцять-сорок відсотків.